Історія знає чимало божевільних, асоціальних особистостей і садистів, які здійснювали вкрай жорстокі злочини, але всі вони тьмяніють перед тим, що трапилось одного разу в Голлівуді. Навіть через п'ятдесят два роки після ув'язнення особистість Менсона та його злодіяння залишаються частиною поп-культури. Про нього знімають фільми, серіали, пишуть книжки, ставлять театральні постановки. А рок-музикант Мерлін Менсон і зовсім взяв собі псевдонім із прізвищем цього злочинця. Історія Чарльза Менсона почалась дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Він народився в лікарні міста Цинциннаті. Матір'ю майбутнього злочинця була шістнадцятирічна Кетлін Медокс. Хто батько дитини, достеменно невідомо. Сьогодні вважається, що ним міг бути співмешканець матері, полковник Уолкер Скотт. Але насправді він брехав Кетлін і жодним полковником не був. А після того, як неповнолітня дівчина повідомила йому про вагітність, і зовсім втік. Але, швидше за все, Кетлін сама не знала, хто був біологічним батьком її сина, адже до народження Чарльза у неї були стосунки з різними чоловіками. А бувши ще вагітною, в серпні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого вона вийшла заміж за працівника хімчистки Вільяма Юджина Менсона. Після народження хлопчик не отримав імені, його назвали Безіменний Медокс. Але через тиждень мати так і назвала його Чарльзом Мілс Медоксом. У той час вона ще була заміжня, і, мабуть, тому її тодішній чоловік визнав дитину і дав їй своє прізвище – Менсон. Навіть будучи заміжньою, Кетлін займалася проституцією. Можливо, вона робила це і до, і під час вагітності. Зловживала алкоголем, і на дитину їй було, відверто кажучи, плювати. З чоловіком вона розлучилася в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, продовжувала незалежне життя і загриміла до в'язниці за озброєне пограбування. Чарльзу тоді вже було п'ять-шість років, і його віддали на виховання до дядька і тітки. У новій сім'ї у Чарлі міг з'явитися шанс на нормальне життя, адже дядько і тітка були людьми поважними, але, як виявилось, із своїми тараканами в голові. Тітка була радикальною вірянкою, а дядько, і зовсім вирішивши виховати в дитині мужність, відправив у нову школу в сукні. У навчальному закладі Чарльз миттєво став об'єктом для насміхань. Життя в суворості, релігії та шкільному булінгу тривало кілька років, поки мати не вийшла достроково і не забрала його.
Час після її звільнення він назвав єдиним щасливим спогадом дитинства. Але потім все стало як раніше. Вони часто переїжджали. Кетлін пила, змінювала чоловіків. Чарльз не ходив до школи, практично не вмів читати, писати, а незабаром почав красти. Після мати вирішила віддати сина до названої сім'ї, але коли не знайшла кандидатів, здала його в католицьку школу для хлопчиків, де за найменше порушення передбачалось побиття дерев'яною палицею або шкіряним ременем. Чарлі, не витримавши, втік зі школи і жив у лісі. На Різдво повернувся до дядька і тітки, але мати повернула його назад до навчального закладу. Через деякий час він знову втік і більше до рідні не повернувся. У цей час самотній підліток починає здійснювати свої перші серйозні злочини. Спочатку вони були дрібними на зразок крадіжки в продуктових магазинах, а потім переросли у збройні пограбування. Спійманого поліцією хлопця відправили до виправної школи для хлопчиків. З цієї школи він втікав вісімнадцять разів. Сам Менсон пізніше розповідав, що в школі його жорстоко били і ґвалтували, але жодних підтверджень цьому не було. Саме під час свого перебування в цьому закладі Чарлі і придумав амплуа божевільного. Річ у тому, що хлопець ніколи не відрізнявся особливою силою або зростом, тому йому потрібно було навчитися якось захищатися. І він нічого кращого не придумав, як грати роль агресивного психа. Коли щось йшло не так, він починав розмахувати руками, кричати і падати. Наприкінці свого терміну у виправній школі, несподівано для всіх, Менсон став зразковим хлопцем, навчився читати, писати, а після того, як вийшов, знайшов порядну дівчину Розалі Джин Уілс і одружився з нею. Але, як виявилося, гроші для сім'ї здобував крадіжками автомобілів, за що загримів до в'язниці. Після звільнення знову упіймався на переказі в готівку крадених чеків. Після цього звільнення зайнявся сутенерством і одружився з повією Леоні Стівенс. Незабаром знову загримів до в'язниці. Обидві жінки з ним розлучилися, але у кожному з цих шлюбів у Менсона народилась дитина. У в'язниці Менсон захопився новою на той час релігією – саєнтологією, і прочитав кілька книжок з філософії та буддизму. Ці знання допомогли йому зрозуміти, як формуються базові релігійні ідеї.
Також став у пригоді і попередній досвід у сутенерстві, який допоміг майстерно маніпулювати. В цей час він захопився музикою, зокрема гуртом The Beatles, навчився грати на гітарі і навіть пробував писати пісні. На той час йому було близько тридцяти двох років, і після звільнення і переїзду до Сан-Франциско він знайомиться з двадцятитрьохрічною Мері Браннер. Вона стала першою учасницею його секти. Надалі до них приєдналося ще вісімнадцять жінок. На вулиці були шістдесяті, і молоді наївні дівчата-хіпі легко велися на його слова. Перші адепти сім'ї жили комуною в печері, не вживали м'ясо, але вживали наркотики, займались груповим сексом. Сам Менсон почав проповідувати і в своїй філософії запозичив ідеї церкви процесу останнього суду і власне тлумачення саєнтології. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року сім'я знайомиться з барабанником гурту The Beach Boys Денісом Вілсоном. Вони селяться в його будинку, і мільйонер піддається впливу Менсона, починає витрачати на нього і його послідовників чималі суми, купувати машини, мотоцикли і навіть записав з Чарльзом спільну пісню. Вілсон також познайомив Менсона з музичним продюсером Террі Малчером, який свого часу хотів записати його альбом, але нічого з божевільним сектантом у них не вийшло. Вілсон, зрозумівши незабаром, хто мешкає в його будинку, втік, а секту вигнали власники маєтку. Вони оселилися на покинутому ранчо, яке належало майже сліпому вісімдесятирічному Джорджу Спену. Мабуть, у момент, коли з музикою у Менсона нічого не вийшло, він і затамував злобу на весь світ шоу-бізнесу і знаменитостей. Менсон поступово все більше божеволів, а комуна налічувала вже близько ста осіб. Навколо нього сформувалося п'ятнадцять найвірніших послідовників, які робили все, що тільки їм скаже лідер. Наприклад, якщо він з'являвся з вирізаним на лобі символами, то інші робили те ж саме. Він вирішив, що скоро настане расова війна, і почав готувати своїх послідовників до неї. Вони заробляли гроші на перепродаванні наркотиків і дрібних крадіжках та купували зброю. У цей момент почалися перші вбивства секти. восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Менсон видав зброю і відправив Текса Уотсона, Сьюзен Аткінс, Лінду Касабіан і Патрицію Кренвінкел до будинку режисера Романа Полянського, в якому він мешкав зі своєю дружиною, голлівудською зіркою Шерон Тейт, та звелів сім'ї знищити всіх у будинку настільки жорстоко, наскільки це можливо.
Раніше в цьому будинку мешкав той самий продюсер Террі Малчер, який так і не записав альбом Менсона. Цікаво, що днем раніше злочинець уже приїжджав до маєтку і дізнався, що продюсер з'їхав. Радше він знав, що двадцятишестирічна Шерон буде вдома сама. Її чоловік був у від'їзді, а вона перебувала на дев'ятому місяці вагітності. Того вечора Шерон і її друзі Джейн Себрінг, Войтек Фріковський і Ебігейл Фолгер відвідали ресторан «Ель Койот» і повернулись до будинку приблизно о двадцять другій тридцять. Ту ніч сектанти перерізали телефонну лінію, думаючи, що ворота можуть бути електрифіковані або оснащені сигналізацією, перелізли через насип праворуч і увійшли на територію. У той час вісімнадцятирічний студент Стівен Перент відвідував Вільяма Гарретсона, який тимчасово проживав у гостьовому будинку. Побачивши автомобільні фари за рогом, Уотсон наказав жінкам сховатися в кущах, а сам вийшов і попросив водія зупинитися. Після чого, накинувшись на Перента, завдав йому ножового поранення та вистрілив в груди й живіт. Опісля вони відкотили машину далі по дорозі. Пройшовши через галявину перед будинком, Лінді Касабіан було наказано наглядати за воротами. Тим часом Текс Уотсон зняв скло з вікна та увійшов до будинку, впустивши Аткінс і Кренвінкел через вхідні двері. Від шепоту Текса прокинувся Фріковський, що спав на дивані у вітальні. Уотсон вдарив його ногою по голові. Коли Войтек запитав його, хто він такий і що він тут робить, сектант відповів: «Я диявол і я виконую диявольську роботу». Тим часом Аткінс знайшла трьох інших відвідувачів будинку і за допомогою Кренвінкел змусила їх пройти у вітальню. Уотсон почав зв'язувати Тейт і Себрінга шию до шиї мотузкою, яку він приніс і перекинув через балку у вітальні. Протест Себрінга щодо грубого поводження з вагітною Тейт спонукав Уотсона вистрілити в нього та сім разів вдарив стогнущого Себрінга ножем. Руки Фріковського були зв'язані рушником. Звільнившись, Фріковський почав боротися з Аткінс. У цей час вона вдарила його ножем по ногах. Поки він пробивався до парадних дверей, Вотсон наздогнав Войтека і двічі вистрелив та вдарив п'ятдесят один раз ножем. Приблизно в цей же час Касабіан пішла з дороги через жахливі звуки. Вона підійшла до дверей та збрехала Аткінс, що хтось йде, у марній спробі зупинити бійню. Всередині будинку Ебігейл вирвалась від Кренвінкел і вибігла до басейну, але та зловила її і на передній галявині повалила на землю, завдавши двадцять вісім ножових поранень.
У будинку Тейт благала зберегти їй життя, хоча б до пологів, і запропонувала себе в якості заручниці в спробі врятувати життя всередині неї. У цей момент або Аткінс, або Уотсон, або обидва вбили Тейт. У звіті про розтин було зазначено, що на її тілі виявлено шістнадцять ножових поранень, п'ять із яких були смертельними. Коли всі жертви були мертві, одна із злочинниць, виконуючи вказівки Менсона, узяла закривавлений рушник і написала ним на дверях слово «свиня». тринадцятого серпня Шерон Тейт була похована в закритій труні із своєю дитиною на руках. Дитину посмертно назвали Пол Річард Полянський. На різанині в будинку режисера вони не зупинились і скоїли ще кілька вбивств. Клубок вбивств розмотувався довго, до жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. На ранчо Спан почастішали рейди й обшуки. Уперше членів сім'ї заарештували шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, але відпустили. Зачіпок не було. дванадцятого жовтня повторно заарештували практично всю сім'ю, яка перебувала на ранчо. І Менсона також. Спочатку учасники кривавих подій не визнавали вину, але потім починали зізнаватися. Але не від каяття, а щоб заявити на весь світ про себе і свої погляди, і в першу чергу про великого і жахливого Чарльза Менсона. Судовий процес розпочався п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Члени сім'ї, які залишилися на волі, направду хотіли зі зброєю звільняти свого лідера і навіть планували терористичні атаки із захопленням заручників. За кілька днів до суду пропав безвісти державний адвокат Менсона. Тільки через п'ять місяців було виявлено його розчленоване тіло. Чарльз Менсон міг уникнути відповідальності навіть при кількості свідчень проти нього. Однак головним свідком була Лінда Касабіан, одна з фавориток Менсона, яка чекала зовні того злощасного вечора. За рішенням суду, Чарльз Менсон і шість членів секти були засуджені до смертної кари в газовій камері. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Верховний суд змінив покарання на довічне ув'язнення. Чарльз Менсон помер, перебуваючи в лікарні дев'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року на вісімдесят четвертому році життя. Попри свою жорстокість, Чарльз Менсон став одним із найзнаменитіших злочинців у світі. дві тисячі дев'ятнадцятого року Квентін Тарантіно представив свою роботу «Одного разу в Голлівуді», у якій показана альтернативна версія подій про божевільного аб'юзера, який не зробив нічого видатного і практично все життя провів за ґратами.